Привіт, моє сонечко! Я сумувала за тобою та нашими заняттями. І сьогодні тему нашої розмови я хочу присвятити національному одягу України, а саме вишиванці. Перше, що я хочу зробити, це розповісти тобі історію, як все ж таки виникла вишиванка.
Ось послухай легенду про вишиванку. Був час, коли почали на землі люди дуже гинути від невідомої хвороби. Отак іде людина і враз упаде, почорніє, спіниться, немає людини. І жила в селі біля Дністра бідна вдова Марія. Забрала хвороба у неї чоловіка та п'ятеро дітей. Лише найменша Іванка ще залишилась. Береже матір донечку, як скарб найдорожчий, але не вберегла. Почала хворіти Іванка, не їсть, а тільки п'є, блідніє, тане просто на очах, а ще просить маму: «Врятуй, мамо, я не хочу вмирати». І так благають ті оченята, що бідна жінка місця собі не може знайти. Одного вечора до хати прийшла якась бабуся стара. Як і коли прийшла, Марія не чула. «Слава Богові!» – привіталася. «Навіки слава! Що, помирає Іванка, а могла б жити». Аж кинулася Марія. «Як? Як, бабуся сердешна, як Бога прошу, спаси, порятуй наймолодшу, не лиши одну на старість». Взяв стару за серце той плач і сказала: «Розповім я тобі таємницю тієї злощасної хвороби. Грішних багато на землі стало. Сказав Бог робити мертвими усіх, на кому немає Христа. Ото й вмирають праведні з грішними разом. Ти тяжко перенесла смерть дітей. Дам тобі раду. Виший, виший на сорочці у Іванки хрести, чорні та красні, щоб далеко було видно». Вже за годину червоні і чорні мережки були на Іванниній сорочці. Дівчинка міцнішала щодень і просила матіньку: «Мамо, а виший мені ще терен, а калину». Усім Марія розповіла про слова старенької. Ось так і врятували багато-багато людських життів.
Тепер, коли ти знаєш історію виникнення вишиванки, пропоную тобі за допомогою мнемотаблиці вивчити віршик. Гайда зі мною!
Давай вивчимо цей віршик разом. На свята уся сім'я, мамо, тато й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер по одному рядку. На свята
Уся сім'я. Мамо, тато, і навіть я. Вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер разом. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Розумничка. Перед початком нашої практичної роботи я хочу запропонувати тобі трошки розім'яти свої пальчики. Повторюй за відео. Тепер, коли твої пальчики розім'ялися, пропоную виконати нашу практичну роботу. Візьми два листочки А4, фарби, фломастери або олівці, ножиці, пензлики. Якщо тобі буде важко виконати цю роботу, попроси дорослих допомогти тобі. У тебе все вийде.
Моя зіронька, у тебе все вийшло дуже гарно. До нових зустрічей!